У мене і брат військовий, і син військовий, чоловік був військовий. Дивиться жінка командир, а що це таке? Дитина моя сказала, що мама його не просто немає, а більш ніколи не буде. Військову службу я почала ще в 97-му році. Така була пропозиція, я її використала довго, дитина була на той час мала, але я пішла. Коли починалося АТО, ну, напевно, перші дні я навіть не розуміла, наскільки це серйозно. Я не розуміла, яка певна загроза для наших людей, для наших хлопців військових і дівчат, які в самі перші дні були в Донецькій області, в Луганській. Через певний час там мені це в телефоні розповів чоловік, тому що коли був перший бій, в мене не було розуміння, наскільки це, скажімо так, страшно, трагічно. І він мені пояснив простіше, він мені сказав, був перший бій, я сказала, це як? Він сказав, як кіно бачила про Велику Вітчизняну, от саме такий бій. Я була командиром невеликого підрозділу. Ну, перший момент – це коли було несприйняття, коли жінка командир, і в тебе певні підлеглі одні хлопці, здорові хлопці, і вони на тебе перші дивляться, жінка командир, а що це таке? Це перші, знаєте, як то перша доба, коли ти з ними перший там виїжджаєш в певний район, а потім все це добре. Добре, тому що я з першої секунди їм сказала, хлопці, все ми зможемо відбудувати, все ми зможемо построїти, зробити, але головне, моя мета – це збереження ще вашого життя. Там у нас був один дуже молодий хлопець, зовсім 19 років. І коли я після двох ротацій повернула, після першого року мого перебування там, і його мама навіть носки мені в'язала, направляла і дякувала. З чоловіком познайомилися, ми з Юрою разом навчалися. Ми були студентами і в одному з навчальних закладів ми познайомилися. Ну і пішло, певно, такі, знаєте, відносини спочатку, ну, як підлітки. Нам тоді було по 15-16 років, це коли ми в коледжі навчалися на той час. А потім от так розвивалися далі події, що він пішов далі за своїм напрямком військового в Київський університет.
Я в Дніпрі далі. Але життя так склалося, що і доля, мабуть, що ми далі спілкування продовжувалося. І закінчилося тим, що ми об'єднали, скажімо так, у нас був шлюб, у нас є дитина, Юрій Юрійович, і це справді дитина народжена в коханні. Ну, 21 навіть рік, трошки там з маленьким хвостиком ми пробули разом до моменту того, як прийшла біда в нашу родину. Він мені телефонував по можливості щодня, вранці, в обід, вечором, дізнатися, як у мене справи, чи я пообідала, чи як я доїхала. А в той день він мені вранці зателефонував, також сказав, що в нього все добре, але він вже був поранений тяжко. Сказав, що кохає. І через 3 години, коли він мені зателефонував в обідню перерву, я йому телефонувала, але визов йшов, а ніхто не брав трубку. 19 червня 2014 року, тому що всі знають, що війна у нас 10 років, перехрестя на Ямпіль, Красний Лиман, зараз воно перейменоване Лиман міста. Вони пішли штурмувати певні позиції, певні підрозділи. І в другому бою у мене чоловік загинув, рятуючи життя своїх побратимів, своїх підлеглих хлопців. Спочатку хлопці, які були тяжко поранені, він їх просто викидував Нацгвардії, там нацгвардійці були на той час, викидував на броню їх. А потім, коли пішли вони, як то кажуть, другий заход, то в другому бою він закрив собою своїх підлеглих хлопців. Один з них навіть привозив свою доньку, щоб подякувати, це після того, як Юри не стало, після поховання. Коли ми після поховання повернулися в квартиру, я зайшла і сказала, ну от його більше немає. На що мені дитина моя сказала, що мама, його не просто немає, більше ніколи не буде.
Можна?
Для мого сина це була не просто нереальний біль, а це була нереальна трагедія, тому що Юра старший, я завжди говорю, це був дуже великим авторитеті для Юри молодшого, для його сина. Це був 2015 рік, коли він вже закінчив навчання. Він дуже крутий юрист, він закінчив Ярослава Мудрого. Його навіть роботи друкувалися за кордоном, певно, в журналах. Але він вирішив шлях свого батька. Потім у нас було відкриття меморіальної дошки біля нашого будинку. Меморіальної дошки моєму чоловікові Юрію. Він сказав, це приклад того, як повинен робити справжній чоловік, справжні чоловіки, справжні мужики, які пішли першими і дали можливість зараз з вами тут спілкуватися. Це слова були моєї дитини. І коли він перше виїжджав, мені підійшов так і каже: мам, ти завтра можеш мене вночі вивезти, ми від'їжджаємо. Я просто плакала, я розплакалася, йому кажу: Юр, ти розумієш, що крім тебе в мене більш нікого немає. А він мене перебив, сказав, був би папа, я хоча б з ним поговорив. Йому було 22 роки, 23-й йому рік був, у 15-му році. Він також військовий офіцер, він служить і на сьогодні. Я його дуже люблю і дуже переживаю, тим паче після того, що трапилося в нашій родині. Хоча до цього в мене навіть думки не було, що в мене колись чоловік не те, що загинеть, а навіть буде пораненим. Для мене, як для мами, не для військового, а саме для мами. Це, звісно, це дуже тяжкий його вибір був, і ти постійно живеш в цьому стресі, в цьому, щоб було все добре, от, <laughs> як скажуть, від дзвонка, від смс, від плюсика до плюсика. Якщо аналізувати ситуацію, то ти розумієш, що постійно не може бути АТО, ООС, що це, знаєте, як ото підливають, підливають. Ми бачили настрій людей, да, ми бачили, які сили прибувають, тому це було все очевидно, але що саме 24 лютого ніхто все одно мозок відмовлявся прийняти те, що наші міста будуть бомбити. На той час я захворіла ковідом, і перші, хто мені зателефонував, повідомив, це була, мабуть, 4:00 ранку. Це мої колишні, до речі, підлеглі хлопці. І вони зателефонували, сказали: пані, що у вас в місті? Я сказала, що а що? Вони кажуть: пані, війна, Дніпро вже аеропорт бомблять. Я так трубку кинула і, звісно, що першу секунду подзвонила своїй дитині. І через, мабуть, хвилин 30 вже певні були дзвінки з мого військової частини, і я вже була на місці. Мій підрозділ зараз знаходиться і Херсонський напрямок, Донецький напрямок.
і в сторону Куп'янська, тому що підрозділ дуже великий. Крім військової діяльності, я ще є головою громадської організації. Ця організація у нас з'явилась 10 років тому. Засновником була я і ще там дві родини. Суспільство на той час ще в 2014 році не приймало родини загиблих, така категорія, що взагалі в нас є, з'явилася на Україні, а тим паче в нашому місті. Місто, яке називали місто патріотів. В пріоритеті у нас, звісно, родини загиблих, полонені безвісті зниклих і ветерани. У нас, знаєте, як то кажуть, рівний рівному. Лише родина загиблого, член родини, дружина дружину може зрозуміти. Тому що як би не казали, що ми тебе розуміємо, якщо людина пройшла такий шлях, а ми завжди говорили, що ми нікому не бажаємо цього пройти, ще наші родини, то, мабуть, цього не зрозуміє і насправді не переживе. Допомога потрібна, тому що людина повинна знати, що вона потрібна, що це не даремно було. Це як мінімум повага, тому що це наші хлопці, дівчата, ми боронимо саме нашу, ми не на території іншої держави, а ми на нашій землі і захищаємо нашу землю.